Лобода зустрічалася з Залужним. Ну, не як хлопчик з дівчинкою, точніше, не як
Зустрічалася. А.
А.
дівчинка з хлопчиком. Чого вже сразу отак?
Ви бачили, який рейтинг українців у Залужного? От такий.
Нормальний в нього середньостатистичний рейтинг. Що ти розказуєш? Ти?
Це на яких моніторах дивитись?
Звідки ти знаєш?
Я сильно перепрошую, а ви бачили?
Так.
Я буквально вчора бачив рейтинги його.
Лобода розповіла, що в 2023 році від Різдва Христового, якщо щось я уточнюю, таємно зустрічалася з тоді ще головнокомандуючим Збройних сил України Валерієм Залужним, який нині служить послом України в Лондоні, якщо хтось забув. Ось, і питалася, куди, пане головнокомандуючий, можна з'їздити?
Ми рухаємось.
А, виступите?
Да, от куди саме?
А.
І вона питалась, куди можна, я намагалася за можливості виступати для військових, окремо їздила на передову, в Херсонську область, підтримати хлопців і співати для них. Із Залужним обговорювали, куди варто, куди не варто приїжджати. От, і робила це, звісно, з його дозволу і згоди. Це була головна тема нашої розмови. Більше не бачились, сказала вона.
Господи, я прямо уявляю, як Залужний план контрнаступу тоді.
Витягують карту, знаєш, оцю таку карта бойових дій України.
Да.
І так, куди поїде Лобода?
І там такі стрілочки, понял, сюди не можна, тут Тіна Кароль, туди не можна.
І так, Лобода, ти не дивись сюди, бо це секретна карта.
<laughs>